Яка різниця у підході успішних людей і невдачників? У чому секрет успіху? Хто і як може гаяти наш час? Що найцінніше, що ми можемо дати іншим людям? Відповідь на ці та інші питання у сьогоднішньому випуску, який оснований на книзі «5 законів неймовірного успіху», автор Боб Берг та Джон Девід Ман. Всім привіт! Вітаю вас на каналі Катя Про Світ, де ми говоримо про гроші, саморозвиток, економіку та про те, як працює світ у загальному. Темою сьогоднішнього епізоду буде книга така досить нетипова, титул якої звучить «Віддавати, щоб отримувати». Маленька історія про велику бізнес-ідею. Поточно я б її назвала «5 законів успіху». Сам автор називає її також книгою «5 законів неймовірного успіху». Тут ми знайдемо принципи для бізнесу і не тільки для бізнесу, насправді істини, які можна застосувати і в нашому професійному житті, але також у повсякденному житті, у спілкуванні з нашими близькими та друзями. У цій книзі, я б сказала, такий досить банальний сюжет на американський манер, трошки розхлябаний головний герой, який хоче змінити своє життя, і в цьому йому допомагає досвідчений гуру-бізнесмен, який стає його наставником. Така банальна історія, але насправді в неї приплетені дуже глибокі істини, якими я хотіла б з вами поділитися. Відразу пройдуся по 5 законам цього ж самого успіху, які є у книзі, а потім детально обговорю кожен з них. Перший – це закон цінності, потім іде закон компенсації, закон впливу, закон автентичності та закон прийняття. А тепер до головного. Перший закон – закон цінності. Він полягає в тому, що наша цінність як людей полягає не в тому, що ми маємо, чи скільки інші люди готові нам заплатити, а саме в тому, що ми віддаємо. І що цікаво, чим успішніша людина, тим охочіше вона хоче ділитися своїм досвідом, знаннями та просто секретами. Кожен із нас насправді може досягнути якогось успіху. І тут важливо пам'ятати, що успіх насправді для кожного із нас він різний, і не треба гнатися за якоюсь красивою картинкою з соцмереж. Так от, щоб досягти неймовірного успіху, людина повинна бути неординарною. Щоб дійсно відчути і посмакувати цей самий успіх, ми повинні мати в собі якийсь стержень. Тут автор дуже цікаво показав різницю у мисленні вчителя і його учня, тому що, розмовляючи про нову бізнес-ідею, яка була пов'язана із кавою, головний герой, тобто наш учень, хотів цією новою ідеєю прорвати ринок. Натомість вчитель підійшов до цієї ж самої ідеї з зовсім іншої сторони, і він вжив вислову поділитися кавою. Думаю, ця відмінність наглядно показує різницю у мисленні. Дуже важливо саме те, яку цінність ми вкладаємо у свої дії. І просто підірвати ринок, прорвати його Цим уже в наш час нікого не здивуєш, тому що насправді важлива цінність, яку ми даємо іншим людям. Так от секрет успіху в тому, щоб віддавати. Я для себе записала, що варто подумати про зміну свого фокусу, тому що у житті ми отримуємо не те, що очікуємо, а те, на чому ми зосереджуємося. Свідомо чи несвідомо це не має значення, але саме те, на чому ми зосереджуємося, те ми і отримуємо. Дуже цікавою для мене стала думка, що ніхто, взагалі жодна людина не може гаяти мого часу. Чому? Тому що ніхто, крім мене, не має влади над моїм часом. І коли ми говоримо, що хтось гає наш час, насправді це брехня. У цей момент ми просто шукаємо відмовок на те, що ми самі робимо зі своїм життям. Як би там не було, усі ми дуже любимо, коли нас цінують. І цінувати інших, дарувати їм відчуття значущості – це золоте правило не лише у чудових відносинах із нашими близькими людьми, але також і в бізнесі. Тому що в професійній діяльності, так само як і в особистих відносинах, люди завжди віддаватимуть перевагу тому, кого вони знають, кому вони довіряють і хто їм передусім подобається. А якщо ми будемо перевищувати очікування людей, то вони будуть платити нам навіть більше, ніж нам потрібно. Але суть, власне, полягає не в тому, щоб вони платили більше, а в тому, щоб давати більше. На думку автора, усі визначні історії успіху були створені саме людьми, яким подобалося, яким захоплювало те, що вони віддавали, а не те, що вони за це отримували. І в цей момент ми так плавно можемо перейти до другого пункту, тобто до закону компенсації, який полягає в тому, що наш прибуток залежить від того, скільком людям ми допомагаємо і наскільки якісно ми це робимо. Тоді, коли перший закон, він визначає, наскільки цінними ми є, іншими словами, наш такий потенційний прибуток, можна сказати, скільки ми могли б заробляти, але саме, власне, другий закон визначає те, скільки ми насправді зароблятимемо. Компенсація, яку ми отримуємо у житті, вона прямо пропорційно залежить від того, на яку кількість людей ми впливаємо. Можна привести такі банальні приклади, я б сказала, наприклад, футболіст, на гру якого приходять подивитися сотні, десятки тисяч людей, чесно не знаю, скільки на стадіоні поміщається. Так от футболісти, вони заробляють надзвичайно великі гроші. І, наприклад, водії таксі. Це люди, які роблять дуже важливу справу, тому що, погодьтеся, без водіїв наше життя було б набагато менш комфортним. Але все рівно водій чисто фізично він не може обслужити таку кількість людей, яка може подивитися футбольний матч чи послухати пісню якоїсь відомої співачки чи співака. Відповідно, і те, скільки ці люди заробляють, дуже сильно відрізняється. Справа не лише в цінності роботи, але ще й в її впливі.
Автор приводить приклад стереотипу, з яким, я думаю, дуже часто кожен із нас свідомо чи несвідомо стикається. Може, не всі, але все ж. Так от, він говорить про те, що за стереотипом є два типи людей. Ті, хто стають багатими, і ті, хто роблять добрі справи. Так от, насправді світ не такий чорно-білий, і у реальності все набагато складніше. І тут навіть не йдеться саме про цей стереотип, а, думаю, важливо взагалі аналізувати свої думки і те, яким чином ми думаємо, тому що думки насправді визначають дуже багато у нашому житті. Те, як ми живемо, як ми себе відчуваємо, чи ми багаті, чи бідні, щасливі, чи нещасні, це все наші власні рішення. І все, що ми робимо у цьому світі, це вигадуємо своє життя. І справа не в тому, скільки ми заробляємо, чи яку суперродину ми маємо, але в тому, чи задоволені ми тим, що маємо. На одну й ту саму річ можна подивитися з зовсім різних сторін. І для когось склянка води посеред пустелі буде наполовину повною, а для когось наполовину пустою. І життя цих людей буде феноменально відрізнятися. Я собі занотувала цікаву для мене фразу із книги: «Усе, що потрібно, це мати трошки фантазії». Автор говорить, що іноді ти почуватимешся дурним, чи навіть дурним виглядатимеш, але все одно будеш робити правильні речі. І тут знову ж суть в тому, що важливо для нас самих, і як ми бачимо самі себе і те, що ми робимо у житті. Автор говорить, що треба ставитися до будь-якої роботи чи справи з величезною любов'ю. І що ми заробляємо гроші для того, щоб, по-перше, забезпечувати, заощаджувати і зараджувати. Можна це назвати таким правило 3 Z. Забезпечувати, тобто задовольняти свої основні життєві потреби, заощаджувати, або, іншими словами, виходити за межі цих першочергових потреб і давати собі змогу пробувати нові речі і розширяти свої рамки. І зараджувати. Тут йдеться про те, щоб робити якийсь значний вплив у суспільство, у якому ми живемо. Тут ми вже, можна сказати, впритул підійшли до третього закону, це закон впливу. У будь-якому бізнесі чи у повсякденному житті нам треба знати, як розбудувати свою мережу. Йдеться про мережу людей, які нас знають, які нам довіряють і яким ми подобаємося. Вони можуть ніколи в нас нічого і не купувати, навіть більше ми можемо нічого їм не продавати, але вони завжди пам'ятатимуть про нас і будуть нашою армією особистих послів. Для повноцінного життя важливо мати таких людей не лише у бізнесі, але також і в особистих стосунках. Саме такі люди є однією з невід'ємних частин пазлу у загальній повноцінній картині нашого життя. Важливо припинити вести рахунок і бути уважним до інтересів інших. Автор говорить, що варто забути поділ 50 на 50, тому що це відразу програшна позиція.
а єдина виграшна – це всі 100%. На його думку, наша перемога повинна бути насправді перемогою когось іншого. Ми повинні домагатися того, що він хоче, і всіма силами робити так, щоб саме інша людина була задоволена. І забуваючи про обопільну вигоду, треба зосередитися на вигоді іншого. Якщо чесно, у мене такі трошки протиречні думки, тому що, слухаючи діючих бізнесменів, які, на мою думку, досягли якихось вершин у бізнесі, як приклад, перший в голову мені приходить Євгеній Черняк, то його думка на цю тему діаметрально протилежна. Він говорить, що треба мочити своїх конкурентів, і єдина виграшна позиція – це всі 100%, але на твоїй стороні. Особисто я для себе, мабуть, поділю в голові так, що що стосується бізнесу і як чистих бізнес-відносин, то я все-таки схилялася б до думки Євгенія Черняка. Повертаючись до книги, автор говорить про те, що наш вплив на інших визначає те, наскільки самовіддано ми ставимо інтереси цих самих інших людей на перше місце. Чому? Тому що нас приваблюють люди, які віддають. Люди, які ставлять на перше місце інтереси другої людини, вони люблять давати. І саме таких людей ми сприймаємо як приємних, як привабливих для нас, і з такими людьми завжди хочеться мати справу. Автор говорить, що ви можете бути завжди кращим, додаючи цінність до свого продукту. Якщо вам потрібні гроші, додайте цінність. Якщо вам потрібно багато грошей, додайте багато цінності. Але буває так, що насправді наш продукт уже настільки цінний, що до нього немає чого додати, просто немає чого. Так от у цей момент у дію входить четвертий закон, закон автентичності. І у ньому йдеться про те, що ані підготовка, ані будь-які навички не мають більшого значення, ніж ми самі. Ми самі являємося своїм найважливішим продуктом, тому що насправді ядро всіх цих навичок чи вмінь, чи знань – це те, ким ми являємося. Усе починається саме із нас, із того, ким ми є насправді. Останній закон, він такий трішки підсумовуючий, закон прийняття. Віддавати, звичайно, краще, ніж отримувати. Але безглуздо намагатися віддавати і при цьому не отримувати. Тому що коли хтось дає тобі подарунок, а ти не хочеш його приймати, це значить, що ти заперечуєш право іншої людини до того, щоб віддавати. А яке ми маємо до цього право? Прийняття – це природній результат віддавання. Так само у природі влаштовано. Ми вдихаємо кисень і видихаємо вуглець, і без одного немає іншого. Так само відбувається і з віддаванням та отримуванням. Можливість віддавати з'являється лише тоді, коли є кому приймати. А якщо ми не дозволяємо собі отримувати і відмовляємося від дарунків інших людей, то ми замикаємо коло.
Суть не в тому, що ти робиш, не в тому, чого ти досягнеш, але суть в тому, ким ти є. Цим реченням я хотіла б закінчити основну частину і зроблю коротенький підсумок по 5 законах. Перший – це закон цінності. Наша цінність заключається в тому, скільки ми віддаємо. Другий закон – це закон компенсації. Несучи цінність, варто пам'ятати, що чим більшій кількості людей ми можемо донести цю саму цінність і чим на більшу кількість людей ми можемо повпливати, тим якісніше буде наше життя і, звичайно, більший рівень прибутку. Третій закон – це закон впливу. Наш вплив на людей визначається тим, наскільки ми ставимо їхні інтереси вище, ніж свої. Наступний закон – це закон автентичності. Незважаючи на всі наші вміння, навички, знання, найважливіше, що в нас є, це ми самі. І не треба про це ніколи забувати. І останній закон – закон прийняття. Для того, щоб хтось щось міг віддати, хтось інший повинен це прийняти. Без прийняття немає кому віддавати. Тому цінуймо тих людей, які готові нам щось віддавати, і не забуваймо про те, що ми не маємо права заперечувати їхнє право до того, щоб віддавати. Трішки заумно вийшло, але, вибачте. Що ж, на цьому все. І скажу наостанок, що для мене це був такий трішки спеціальний, я б сказала, <laughs> тестовий випуск подкасту. Я для себе назвала його так поточно розмовний, тому що саме це більш подібне до того формату, який я планувала з самого початку. Але для цього треба просто сісти і розмовляти перед мікрофоном без якогось дуже чітко прописаного сценарію. Я скажу, що зараз він у мене прописаний, але не так, як це було перед тим. І я намагаюся більше говорити від себе. Але йдеться про те, що насправді мені просто не вистачає сміливості, чи я вважаю, що не вистачає якихось вмінь, по-перше, говорити, по-друге, презентацій, по-третє, моя мова не зовсім така, як мені хотілося б. І це все просто сидить в голові і заважає мені реалізувати свою задумку так, як мені хотілося. Але, як бачите, я переборюю, і зараз вже ці декілька хвилин я говорю просто від себе, і для мене це насправді дуже велика перемога над собою. Що ж, а сьогодні я дуже дякую вам за увагу. Сподіваюся, що цей епізод був для вас корисним і вам сподобався такий формат. Дякую за ваш час і до нової зустрічі!